Вітаю! Нещодавно завершила свою екскурсію по центру Дніпра, яка була присвячена Дню української писемності та мови. Екскурсію я назвала «Де в Катеринославі можна було почути українську». І я гадала, що ця тема викличе неабиякий резонанс, що ця тема дуже цікава нині дніпрянам. Ну, насправді, реальність виявилася не такою райдужною, як мені б хотілося. Але, тим не менш, екскурсія відбулася, кілька дівчат на неї прийшли, і ми погуляли три години по центру. Я розповідала, де ж у Катеринославі, який традиційно вважався дуже довго російським містом, де можна було почути українську мову.
Оце те, що відкриття я для себе зробила, що справді, я вам ще зачитаю один уривок, який теж це підтверджує, що справді багато хто, от, ну, він, ну, вони були насправді українцями. Просто влада дуже багато сил і зусиль докладала для того, щоб вони про це позабули.
Катеринослав на початку ХХ століття був одним з тих міст, де українство було дуже, був розвинений український рух. Завдяки тому, що тут жили свідомі українці. Звісно, не кожного дня вони між собою спілкувалися українською, але українську вони не забули. Офіційно, звісно, українська була заборонена як мова для викладання, як мова для концертів, але бували часи, коли ось такі часи, періоди урядового послаблення. І в Катеринославі дуже популярні були вистави українською мовою. Все це я розповідала теж на екскурсії. Популярні були музичні вечори, завжди на якихось дитячих святах обов'язково кілька творів українською мовою лунали. Хочу вам зачитати уривок зі спогадів Федора Матушевського, київського публіциста. Я вже якось зачитувала уривок з його спогадів тут на Ютубі. Ось прикладаю це відео. Це спогади тисяча дев'ятсот дев'ятого року. От Федір Матушевський зі своїм приятелем на вечір, будучи в Катеринославі, напросився до свого давнього знайомого ще по Києву, для того, щоб ну, просто поспілкуватися, провести гарно вечір. Незабаром ми вже сиділи в мого товариша і пили вечірній чай. До товариша ще прийшли знайомі, отже, за столом вже ціла компанія.
Не вважаючи на те, що в компанії зібралися люди мало або й зовсім між собою незнайомі, розмова якось одразу налагодилася. Я і приятель провадили розмову з моїм товаришем, хазяїном хати і його жінкою по-українському. Інші гості теж скоро почали вкидати в свою розмову українські слова, хоч і несміливо. Видно було, що до розмови по-своєму в їх немає звички. Та чого б ви так несміливо, неначе все озираючись, розмовляєте по-своєму, адже українська мова вам рідна, сказав хазяїн хати до своїх гостей, молодого адвоката і молодої пані. Та так, що рідна, бо я теж хохол, та тільки не привик чи одвик, не знаю вже, як вам краще і сказати. А ви, кияни, такі заправські хахли, що мені сором перед вами й калічити рідну мову, озвався адвокат. А от ви не будьте хахлом, а будьте українцем, то й мови рідної навчитеся, і сорому не знатимете, порадив мій приятель. Так де ж його вчитися, коли в нас ніхто не розмовляє рідною мовою, викручувався адвокат. Як ніхто не розмовляє, а ви себе вважаєте за українця чи за хахла, як ви кажете, то от і показуйте іншим катеринославським хахлам на собі примір. Отже, ми випадком зібралися незнайомі між собою люди і одразу повели розмову по-своєму, зауважив мій приятель. Це до того, що оця розмова, оцей діалог, він і сьогодні залишається дуже актуальним. Багато хто не хоче говорити українською, посилаючись на те, що не хоче нібито калічити українську мову. Аргументи не змінилися, сто років минуло, навіть вже більше, аргументи ті самі. Так от, в День української писемності та мови я хочу сказати, що калічте, ми всі з цього починали. Ми всі зросійщені українці починали з того, що спершу калічили рідну мову. А, мова – це така річ, яку можна вивчати і треба вивчати абсолютно все життя. Не можна в якийсь момент сказати, що я досконало володію рідною українською мовою. Тож, калічте на здоров'я, це піде лише на розвиток української мови. Калічте, але розмовляйте українською. І до нових зустрічей!